Є гарне свято в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне.
Отець святий про всіх все знає, він любить нас і бачить це. Він чемних лагідних вітає і радість їм за це несе.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще його ніхто не бачив. Та у ліжечко дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенької торбинці він для всіх несе гостинці.
Микола принесе у хату здоров'я, радості багато, приємні щирі поцілунки і ще багато подарунків.
Він ходить від хати до хати, питається мама і тата, чи є чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращу у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим чортик лише різки дарує.
Миколай по світу ходить, до малят в гості заходить, роздає усім гостинці, що сховались у торбинці.
Ось цукерки, ось шпинат, апельсини і журнал. Ні про кого не забув, до усіх очікав був.
Кожен вранці, як проснеться, до гостинців усміхнеться і промовить: "Чарівниці, я тебе чекав весь рік".